Привіт, танкісти! З вами Лімон. Викатував рандом на досліджуваній техніці, котру треба прокачувати, знімав ікс п'ять. І так вийшло, що це було не на стрімі, тому зараз записую, ділюсь з вами е, каточками, на яких вийшло взяти майстра. На жаль, не буде тих емоцій, як я отримував е, цього майстра в цьому бої, але сказати чесно, якоїсь там шаленої динаміки тут не буде. Мабуть, були помилки супротивників, через що і вдалося тут перемогти. Тут треба трошки прискорити, щоб не витрачати час зайвий. Їду на горку, не хочу я стояти в це чотири, це п'ять. Якось хочеться більш активно. Тим паче, що сказати, що там багато якось важких танків, не можу. Тобто потенційно у нас там буде така невелика драка, і можна, в принципі, перемогти. Бачу, що там у ворожій команді є ВКшка. ВКшка, вона страждає в рандомі, на жаль. Оця шишка, що в неї на голові, на башті, просто жесть. Вона не дає нормально реалізувати цей танк важкий. Ах, згадую, як я його вкачував, аж погано становиться. Тут, тут, здається, якщо не помиляюсь, зроблю помилку невелику. Хочу постріляти. Отут не залітає. Засвічуюсь і їду собі далі. Ага, не, не туди клацав. Отут я помилився. Причому залетіло мені зовсім в, в такий піксель, щоб там пару сантиметрів вгору і не отримав би шкоду. Ну, але все ж таки помилка є помилка. Загалом це буде не перша і не остання. От про що я кажу, бачимо ВКшку, виїжджає він з шишкою своєю і залишається тільки його фарміть. Іноді, да, іноді вона не пробивається, але це буває дуже рідко. От бачимо, два з трьох пробиттів є, ВКшка нагору не встигла навіть заїхати і вже вмирає. Продовжуємо фарміть. Тут сподівався, що я не засвічусь, тому що якось намагався через кущик, але, скоріш за все, зліва справа там хтось є і хтось мене бачить. Ну, або я не до кінця розумію механіку ще. Нічого, я тільки вчусь. Тим часом добрали ВКшку. Тіп там, мабуть, так матюгається на цей танк. Я його розумію. Погане в них прикриття було, вони якось розрознено поїхали. Тут можна тепер постріляти згори, пофарміть танчики інші.
Ворожа команда якось вона дуже сильно роз'їхалась, вона має кращі позиції. Ви подивіться, вони проїхали за наші спини, вони знизу, воно, вони тут були. І в принципі нас залишилось лише об'їхати з усіх боків і просто розстріляти. Оцей Джісор, він мав нас далі запушувати за підтримкою своєї команди, але команда його також не підтримує. Тіп, мабуть, думав, що він грає на ЛТшки і думає, поїду захаваю арту. Ну, тим самим він помиляється, я тут сигналізую своїй команді, що треба його стріляти, треба його забирати, що і відбувається. Оглушення від арти – це дуже противна річ. Єбер ще катається, арту хоче, не знаю, як тут залітає, тут не мало залітати взагалі. Джісор бачить, що я на нього звожусь, йому пофіг, він не намагається навіть кудись від'їхати, я йому за це дякую дуже сильно. А тут ще мало залітати, і я мав забирати Єбера, але, на жаль, не вийшло. Я вже не пам'ятаю, як його заберуть. Тут він в мене пропадає за світа. Я ще даю якусь стичку, бачу, дерево ламається. Тобто потенційно і ламається воно в такому місці, я розумію, що хтось сюди їде. Це Джісор номер два, я думаю. Ну, по стилю. Даю таку собі тичку, розумію, що там не пройде, тому що бортик, ну, на удачу, скажімо так. Починаю вицілювати лючки, теж поспішаю, тому що розумію, броні в мене взагалі нема. Останні рази грав я на цьому танку, ну, скажімо так, не один бій в півроку, як зараз на ікс п'ять, а там саме прокачував його десять років назад, і мені здається, що він на той час був, в нього була краща стабілізація, і мені здається, що він був трохи більш рухливішим, більш динамічним. Я можу помилятись, це дуже давно було, але от в мене є такі відчуття. Намагався подивитись, чи ніхто ще не проїхав більше, ніхто ще не повернувся з їх бази. Поки цього не бачу, п'ятдесят Т П тут залишається, і його треба забирати. Чекаю на помилку. Зараз, бачите, в нас вісім вісім по Х П, е, от докуди в мене радійка діставала, я розумію, що плюс-мінус однаково. Все буде вирішуватись тим, що хто буде більше і менше помилятись. На жаль, першим пострілом не забрав я в лючок, другим рикошет, і нас задовбує арта. Поремонтувався я тут, я зазвичай в, в таких випадках вже не ремонтуюся, але якщо б прилетіла друга, от друга нас вицілювала, було б дуже погано. А Х П зараз треба берегти.
Що в нас по сетапу? В нас арти нема. В них є дві арти. Тобто, по ДПМу ми виграємо. Тим паче, що в нас є броньована ПТшка, котра може в себе нормально так приймати. Хіба що проблема, що вона шотна. Я не бачу, не знаю, що в нас там по ХП в Прожете, Т двадцять шість Е чотири і Шельмі. Але, дивіться, в нас є ЛТХ. два п'ять два, що він зараз? Ну, просто шалений дурак, він тупо їде в ліс. А треба було чекати ЛТшку. Ну, зрозуміло, що Савок, він там нікого не пересвітить, нікого не побачить. ікс ем-ка навіть не світила жодного разу ще за бій. Його забирає Су сто тридцять, тобто потенційно Су сто тридцять десь або у лісі, або біля озера. О, тут бачимо шпак вилізає. Він горить, він би згорів, але ну, чого ж не забрати, якщо є можливість, згодні. Я тут пишу, що треба чекати ЛТшку. Вона має попросвічувати. Засвічується ікс ем, вона на базі. Я розумію, що Су сто тридцять світився останній раз теж на базі, потенційно він, скоріш за все, або переїхав, або все ж таки там так далі і стоїть. Важкий танк теж там стоїть. Я не хочу перше їхати на арту бикувати, тому що переді мною є важкий танк, котрий, ну, хоч якось, але від його можуть не пробити. Тут я не пам'ятаю, здається, тут залетіло, але точно не скажу. Да, бачите, от другий раз все ж таки е, снаряд впав. Е, не пам'ятаю, чи було пробиття по ворожому танку, чи ні. Ще там даю пару блайндів. Блайндити завжди потрібно. Ніколи не знаєш, де якийсь там випадковий блайнд е, може перевернути повністю нахрен всю гру. Так само можна було і поблайндити арту, до речі. Чого я, здається, і не зробив. Наразі є дві тисячі сімсот дамагу, триста асіста. Не вважаю, що це якийсь дуже шалений гарний результат. Давайте дивитись, що буде далі. Погано пам'ятаю, а ем ікс, мені здається, що він не зможе доїхати. Що він нікого не засвітить. Забирають ще нашого танка. ікс ем продовжує стояти на базі, це мені в плюс. Е, хочу під'їхати, щоб подивитись на ікс ем, але, на жаль, я довго думав і вона пропадає за світу. Все ж таки, я б і не влучив, він так стоїть, що в мене не було прострілу. Ну, будь ласка, Су сто тридцять забирає нашого а ем ікс. І мені здається, що сушка стоїть на ка нуль.
Все, я починаю чекати. Я не знаю, скільки у проги Х П. Я потенційно думаю, що оскільки він стояв десь позаду весь бій, що він може бути фуловий. Мені їхати, якщо пройде альфа, мене сушка може забрати. Мене ікс ем забирає ну майже сто відсотків, і просто їхати я їх не пересвічу. Я засвічусь раніше, ну просто не можна. Тут я бачу, скільки у проги Х П, більше, ніж в мене. Я вважаю, що він має якось тут відігравати. Дивлюсь на рельєф, розумію, що я схований від ворожої бази. Зараз я трохи помиляюсь, тому що намагаюсь все ж таки якось там від кущиків просвітити. Дивлюсь, де вони є, там зліва, справа. Засвічуюсь. Бачите? Ось була моя помилка. Даю в сушку, отримую без дамага. Друга арта дає. Я пам'ятаю ці емоції, коли тут зліва, справа. Сушка просто... Я не знаю, він дуже сильно помилився, він мав мене гарантовано, просто гарантовано мав мене забирати. Два рази він по мені не влучив. Чесно кажучи, я думав, що тут друга арта мене просто забере. Тому що вони по мені... Опа! Друга промазує, і це дає мені шанс. Нема ремки, не можу відремонтувати пушку. Розкид великий, але і з цим також можна грати. Чесно кажучи, тут я думав, що в нас ніфіга не вийде, тому що ікс ем ще спробуй пробити, якщо він грамотно стане. Бачу, засвічується і ікс ем, і арта. Я зараз звожусь на арту. Чому? Тому що, по-перше, в неї є сплеш, вона може стріляти за укриття, якщо я кудись сховаюсь, а ікс ем до мене стояла мордою, і не факт, що я б її пробив. Тобто зараз мені максимально потрібно було реалізувати кожну тичку. Тут я погано дав. Максимально погано, я мав його забирати з цієї тички, але не забрав. Ми залишаємося вдвох проти арти, в мене сто хп, я розумію, що я можу засейвитись, і тому прошу, щоб прога поїхала далі. Арта забирає прогу. Тут арті дуже щастить. І я розумію, що арта в ка де, мені залишається лише перезарядитись і забрати. чотири триста дамаг, не пам'ятаю, чи був блайнд, вісімсот сорок чотири асіста, і це майстер. Ніякої динаміки, але зіграли на помилках ворожої команди. Дякую за перегляд.